В останні кілька днів всередині республіканської партії у США загострився ще один конфлікт. Тепер з критикою рішень Трампа виступив впливовий ведучий і блогер Такер Карлсон, той самий, що облизував Путіна в Кремлі і так далі. Причому взагалі-то він ярий трампіст і теж любитель всіляких теорій змов. Карлсон розкритикував Трампа через підтримку дій Ізраїлю проти Ірану. На своїх платформах Такер назвав Трампа співучасником ударів по ядерних об'єктах Ірану і заявив, що якщо США втягнуться в конфлікт на Близькому Сході, це може призвести до кінця президентства Дональда Трампа і занепаду Американської імперії. Трамп не забарився з відповіддю. Будь ласка, поясніть хтось дивакуватому Такеру Карлсону, що Ірану не можна мати ядерної зброї, написав він у соцмережах. І згодом додав журналістам: нехай він знайде якусь телевізійну мережу і скаже це, щоби люди почули. Раніше Такер вів найпопулярніше шоу на Fox News, але потім його звідти виперли. Очевидно, в цій репліці Трамп намагався натякнути, що фактично Такер безробітній. Ну, але насправді він має свій YouTube канал і працює тепер сам на себе. Коментарі Такера і Трампа розкрили серйозні розбіжності серед мага-республіканців. Вони розділилися на тих, хто закликає Трампа до військових дій США проти Ірану і повалення влади Аятолли, і тих, хто категорично виступає проти будь-якої інтервенції. На захист Такера стали ізоляціоністи. Зокрема, одна з найяскравіших представниць руху МАГА – конгресвуменка Марджорі Тейлор Грін. І ще одна дуже дивна персона. Цитата. Такер Карлсон – один із моїх улюблених людей. Він непохитно вірить у те саме, що і я. Іноземні війни, інтервенції та зміни режиму ставлять Америку останньою, вбивають невинних людей і зрештою призводять до нашого занепаду. Це не дивакувато. Це те, за що голосували мільйони американців. З іншого боку опинилися переконані симпатики Ізраїлю, серед них і блогерка-мільйонниця Лора Лумер, яка має прямий доступ до Трампа і раніше впливала на важливі кадрові рішення президента. Чи можемо ми перестати вдавати, що Такер Карлсон справжній прихильник Трампа? Його засліпила ірраціональна ненависть до євреїв та Ізраїлю. Так багато шахраїв звинувачують президента. Сподіваюся, він покарає їх усіх, заявила Лора Лумер. Під перехресним вогнем з обох сторін опинилися й інші впливові республіканці. Серед них сенатор Тед Круз. Він пішов на інтерв'ю до Карлсона, яке зрештою переросло в гучну сварку. Після того, як Такер звинуватив сенатора в тому, що той начебто не знає нічого про Іран, але підтримує повалення там режиму. Або директорка національної розвідки, ще одна дуже дивна персона, Тулсі Габбард. Преса згадує її нещодавні коментарі про те, що Іран не будує ядерної зброї, а це суперечить нинішнім заявам Трампа.
На прохання журналістів прокоментувати це президент відмахнувся. Мені байдуже, що вона говорить. Взагалі, тема потенційної участі США у війні на Близькому Сході в ці дні заполонила американський медіапростір. Щодо того, чи завдасть Америка ударів по ядерних об'єктах Ірану, Трамп відповів:
Можливо, я це зроблю, можливо, ні. Ніхто не знає, що я збираюся зробити.
Текст Остапа Яроша.
Від каналу «Самий сік».
Оце коли Трамп каже «ніхто не знає, що я збираюся зробити», то так і хочеться додати «навіть я сам не знаю». Старий, маразматичний, самозакоханий і помішаний на грошах і вилизуванні сраки Путіна. Дід. Чи ж це не глибока дупа демократії?